Засідання прес-клубу ініціювала територіальна організація Національної спілки журналістів. Тему зустрічі озвучила секретар організації Ірина Балашова.
Неделю назад, в общем-то, наша центральная площадь потеряла свой прежний, потеряла свой прежний облик. В общем-то, уже нет памятника Ленина. И, соответственно, как бы уже сама площадь не может называться площадью Ленина и не может, <laughs> как бы, сам проспект тоже носить такое название.
До обговорення запросили нардепа Сергія Кузьменка, міського голову Степана Цапюка, головного архітектора Тетяну Ігнатьєву, єпископа Боголепа, Сергія Григор'єва, який представляв Олександрійський крайовий козацький загін, та представників ЗМІ. Відмовились від участі в засіданні Олена Богоявленська, координатор Народної ради, та Степан Николенко. Краєзнавець Жахолова не була присутньою за станом здоров'я. Дещо невчасним вважає тему зустрічі Сергій Кузьменко.
Коли сьогодні у багатьох громадян в цій країні виникають запитання номер один, це, мабуть, власної безпеки і безпеки власних дітей, то зрозуміло, що виникає запитання, чи не зарано ми говоримо про те, яку ми хочемо бачити Олександрію.
Але ж обговорення щодо подальшої долі площі триває і вже є конкретні пропозиції.
Ко мне в редакцию тоже приходили представители ассоциации предприятий и предпринимателей, которые уже однозначно уже таки настроены и тоже говорили, что будут вносить предложения на общественное рассмотрение о том, чтобы на площади все-таки поставить памятник или стелу, на которой увековечить имена погибших хлопцев на, во время киевских событий.
Єпископ Боголєп назвав падіння пам'ятника Леніну історичною справедливістю.
Наверное, ни у кого, как у церкви, есть, скажем так, мотивов больше сносить памятники и так дальше. Но мы к этому, конечно, не призывали. Но в любом случае, мне хотелось бы вот для александрийцев и для вот присутствующих здесь, безусловно, напомнить, что площадь, которая вот на сей день носит название площади Ленина, она когда-то была соборной площадью.
Як пропозиція відновити історичну справедливість та відродити храм, є й інші думки.
Один священник, настоятель храма из Долинской, сказал, что на месте бывшего памятника Ленина в Долинской хотят поставить памятник десяти заповедям, если можно так сказать, да, то есть вот сделать какую-то стелу, где написать десять заповедей Божьих, да, то есть вот, вот это веч, вечные, как бы такие, знаете, добрые.
Присутні ідею з соборною площею схвалили. Плита з заповідями також має право бути. Щодо собору, то доцільніше невеличку церкву, зауважив Сергій Григор'єв. В свою чергу Сергій Кузьменко пообіцяв матеріальну підтримку оновлень площі.
В обхід цього